Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SRyptoDon, і сьогодні черговий випуск неліквідної крипти. Трішечки, зовсім трішечки в нас а, продалося неліквідки, там щось до десяти баксів, і сьогодні, як завжди, на ці гроші ми будемо купляти крипту, яка зробить нас мільйонерами. Погнали!
Криптодон, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Не вспіла наша альта, наші щитки, мемчики і все інше відрости, як біточок вирішив трішки сходити вниз і обвалити все інше. Але, як завжди, нам це на руку, тому що по п'ятницям у нас саме запис неліквідочки, сьогодні ми трішки заробили, тому зараз будемо дивитися, на що ми зможемо а, реінвестувати наші кошти. Так, що в нас по е, тон екосистемі? Щось значно сильно провалилося чи ні? Так, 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 так. Ну, Баїн провалився, але то йому вже смерть, е, з цим все зрозуміло. Так, ну в цілому я нічого цікавого не бачу, тому йдемо далі. Соланка, що в нас по соланки тут? А, до АІ, Доджо. Що за Доджо? сто сімдесят три ка об'єму у нас, ціна не дуже, не дуже. В мене, до речі, шість баксів тридцять два центи. Тож, е, я вважаю, що це нам не підходить. Нам потрібно щось значно дешевше. Це задорого. Ось, оце ось непогане щось. Так, то, то це наша тема, дивіться, будь ласка. тринадцять тисяч обороту, ціна катастрофічно низька, графік просто гівна кусок, воно все обвалюється вниз, а отже ми йдемо в маркет і на один бакс сміло закупимо цього лайна. Так, купуємо. Далі йдемо в лімітки і починаємо продавати. Так, у нас сім тисяч сімсот п'ятдесят шість токів. А по двадцять п'ять відсотків, як завжди, виставляємо ордер. Це дві тисячі токенів. Прибираю зразу один нуль, ставлю, і це наше тіло. два. А, яке наше тіло? Це ікс два від нашого тіла. Вже одразу з прибутком буде з першого ордеру, коли він зафіксується. Виставляємо далі. Я думаю, тут можна поставити нуль п'ять, заберемо десять баксів. Виставляємо ще, я думаю, мінус нуль по одному центові, двадцять баксів. І я думаю, цента так три можна буде поставити і залишок закинути. Окей, це зробили. Погнали далі. Так, я думаю, треба взяти хайпового бонка. Він в цілому показує непогані результати. В нього шалений просто об'єм, чесно вам скажу. п'ять мільйонів об'єму — це до сто біса багато. Тому, я думаю, варто його купити аж на два бакси. А, забираємо. Так, і йдемо продавати. А, так, двадцять п'ять відсотків, це у нас двадцять п'ять тисяч бонку. Це цілком солідно. І тут я прям знову ж таки те ж саме роблю, бо, ну, вибачте, тут є ліквідність і є а, можливість того, що дійсно проект полетить. А, ставлю один бакс і одразу ж відбиваю тіло і забираю плюс п'ятдесят а, центів. Так, окей. І далі по мінус нулику ми валимо. Наступний ордер — це двадцять п'ять баксів. А далі в нас двісті п'ятдесят баксів, і я думаю, п'ять центів можна сміло поставити на перспективу, це тисяча двісті вісімдесят два долари. Виставляємо і, як завжди, оголошуємо конкурс. Тож, якщо ти дивишся це відео вперше і вперше потрапив на рубрику неліквідної крипти, знай, що під кожним випуском в нас йде розіграш. Напиши найцікавіший коментар про BONK, і коли останній ордер на тисячу двісті вісімдесят два долари зафіксується, кращому коментарю я з цього ордеру віддам п'ятсот баксів. Удача може бути на твоїй стороні насправді. Саме з бонком це взагалі великий шанс і велика перспектива. Тому залишай коментар, а я іду далі. Недалеко насправді я дійшов, знайшов ось Зебец, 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 Зайбец. Знайшов я такий протокол, коротше, вісімнадцять тисяч в нього оберту загально. А, тому пропоную купити його на один бакс. Ціна нам підходить, звісно ж таки. А, на один бакс у нас вийшло небагато, тисяча, а отже ордери ми тут дуже дрібні ставити не будемо. Тому я думаю, тут можна одразу, мабуть, танцювати першим ордером до одного цента. І це два долари шістдесят чотири, тобто два з половиною ікси. Окей, наступний ордер п'ять центів.
Так, а що в нас по пікові було? По пікові ми навіть до центра не дійшли, ну, значить, у нас всі шанси на те, щоб нічого не закрити. Окей. Так, і останній, давайте так, центів п'ятнадцять поставимо. Все, зробили. Ідемо далі. Далі я перейшов в вкладку мемчиків і знайшов ось такий проект. А, дивіться, єдина перспектива, яка, яку я в ньому вбачаю, це, ну ладно, не єдина. Перше, ціна. Друге, він з моменту лістингу просто провалився нахер вниз. Друге. І третє, при тому, що він просто нахер провалився вниз, п'ятсот вісімдесят тисяч об'єму ю ес ді ти він тримає. А отже, я хочу його однозначно купити. У мене залишилось два долари тридцять два центи. Я на цей проект хочу виділити долар тридцять два центи. Так, навіть трішки менше, долар тридцять, щоб у нас хватило грошей на ще один а, проект і на комісію. Окей, а, купили, в нас вийшов е, мільйончик. Мільйончик вийшов нормально. Я думаю, на цьому можна буде заробити. двісті п'ятдесят шість тисяч на один ордер. Так, пікова ціна там була щось... Так, у нас п'ять нулів і там п'ять нулів. Коротше, мені це не подобається. Я прибираю зразу нуль, ставлю один і перспектива два п'ятдесят шість. Нормально. Тіло ми забираємо. Окей. Далі мінус нуль ставимо, виставляємо. Не туди виставляємо, сюди виставляємо двадцять п'ять баксів. Далі ще мінус нуль виставляємо двісті п'ятдесят шість баксів. І ще мінус нуль виставляємо і дві тисячі шістсот тридцять два бакси. Перспективно, да? Я так думаю. І останній проєкт, на який я виділю цілий долар, це у нас е, Cheems. Я не знаю, чого в нього п'ятнадцять мільйонів оберту ю ес ді ти, що це за такий проєкт і що в нього за перспективи, але схоже на те, що в нього дійсно є перспективи. Тому я хочу його купити. Я думаю, він зайвим не буде. В мене виходить три мільйони, що доволі непогано. А на ордер а, виходить по дев'ятсот п'ятдесят сім тисяч. Так, і я хочу, ну, оце, оце ось, ось, оце, це не цікаво. Я хочу одразу перший ордер ставити на а, мінус два нулі, щоб забрати десять баксів. Тобто десять іксів, розумієте? Так, є. Далі ставлю і хочу забрати, та знову не туди, дев'яносто п'ять баксів з другого ордера. Так, третій ордер у нас дев'ятсот п'ятдесят сім, ну і четвертий, відповідно, дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять. Цей ордер, скоріш за все, ніколи в житті не закриється, але, але, всі ми знаємо чудові історії про те, як такі ордери фіксувалися. І коли я закинув в це лайно один бакс, мені не шкода його втратити, отримавши перспективу виграти такі гроші. І по Cheems ми відкриваємо другий конкурс в цьому випуску.
Відправляємо. А, я відправив, да? Не відправив? А що не так? Я ж відправив, а що не так? О, от тепер відправив. Щось там було більше, вийшло менше. вісім тисяч чотириста сорок вийшло. Ну ладно, най буде. Ну і другий конкурс по Чемсу з аналогічними умовами, як і по Бонку. Залишайте свої коментарі по цьому проєктові і кращий, кращий рандомно обраний коментар, а може не рандомно, може я сам оберу, бо він мені дуже сильно сподобається, виграє. Зараз подивимось, скільки я там. вісім тисяч поставив, ну давайте три тисячі. Я думаю, нормально. З восьми трошку віддати, якщо він закриється. Easy просто. Мені не шкода. Тому це можеш бути ти.